Перша зйомку для фільму про Новогеоргієвськ шокувала не тільки мене. На березі водосховища, де було розташоване місто, змішалися рештки людей та тварин з побутовими речами та предметами, які були затоплені водою. З обриву маленькими рисками промальовувались могили та останки скелетів. Черепи дорослих та дітей лежать просто неба. Поверх кладовища насаджені дерева, яким немало років. Це лише початок. Анонсуючи фільм, запрошую всіх бажаючих приєднатися до його створення. Люба допомога буде дуже корисна. Попереду дуже багато роботи.